Доброго дня! Дякую, що завітали на мою кухню «Кулінарна родзинка». Сьогодні я готуватиму звичайнісінький пісний борщ з квасолькою. Що ж може бути смачніше нашого українського борщу? Та ще й пісного, та ще й з квасолькою. Для того, щоб приготувати такий борщ, спочатку я промила квасолю. Далі налила небагато водички і проварила квасолю десять-п'ятнадцять хвилин. Воду злила і залила холодною водою. По-перше, квасоля від перепаду температур швидше звариться, а по-друге, не буде здуття живота, як говориться. Можна, звичайно, було квасольку і намочити з вечора, але було ніколи, і через те можна варити отак, як я говорю. Далі я натерла одну морквину. Достатньо одну морквинку, можна велику, можна середню, можна маленьку, яку хто любить, але морквинку ще будемо одну вкидати в засмажку. Тобто моркви можна вкидати небагато. Вкидаємо вже моркву, коли квасоля проварилася десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, другий раз уже закипіла. Кидаємо одну цибулинку, таку невеличку, для навару. Обчистила, ну, скільки, двадцять отаких картоплин. Отаких. Уже город посадили, вже яка картопля залишилась, таку чищу. Трошки більшу, трошки меншу. Але щоб борщ був такий наваристий, треба картоплю, звичайно, вкидати не дуже мало. Отак стільки потрібно. У каструльці у мене залишилося десь, ну так, три, три з половиною літри води, можливо, три сімсот. І тепер ріжу картоплю. Хто як любить, хто більшими шматочками, хто меншими. Я такими середніми ріжу картоплю. Прямо в воду. І потім ще я її раз тут і промию.
Квасоля зварилася до напівготовності. Цибулинку я вибираю, доливаю води чашечку так і готую буряк. Буряк отакий середнього розміру. Буряк називається борщовий. І так я його розрізую на невеличкі отакі шматочки і дрібненько на полосочки. Найкраще, звичайно, найсмачніший буряк порізаний вручну на такі полосочки. Ні на терку, ні на якусь іще пристрій, на якийсь. Тільки отак найсмачніший виходить буряк, який відчувається в руках. Можливо, тепло долонь, доброта передається нашому бурячку. Такою соломочкою нарізала. І тепер ділимо навпіл цю соломку. І ріжете бурячка стільки, скільки вам подобається. Хто більше любить, можна цілий бурячок. Хто любить менше, можна менше. Я буду вкидати трішечки, не, не цілий бурячок, але ще одну порцію наріжу. І отаку кількість бурячка я додаю у борщик. І буряк проварюю десь десять хвилин, а потім вкидатиму підготовлену картоплю. Відрізала третю частинку великої капустини. Давно вже відрізала, ще на початку того я вкидала квасолю в каструлю перший раз. І отакі нітратики всі вийдуть із нашої капустки. І починаю нарізувати капусту. З борщу прибираю пінку. Дуже красивий колір виходить нашого борщика отакого. Такий різнокольоровий. І квасолька, і морковка, і бурячок. Ну так поєдналося. Що є красивіше і смачніше нашого українського борщу. Подивіться, який ще гарна квасоля, яка велика, розварилася вже, але ще сирувата. Поділили капустинку, ту, що відрізала навпіл, і починаємо нарізувати тоненькими смужечками.
І так бурячок проварився ще десять хвилин і вкидаємо картоплю. Збільшуємо вогонь до тих пір, поки не закипить картопля, а потім зменшимо до середнього. І через десять хвилин, після того, як прокипіла картопля, квасоля вже майже готова, але ще трішки сирувата, я додаю капусту. І додаємо вогню до тих пір, поки не закипить. І далі знову той самий процес, тільки закипить, ну, хвилин дві прокипить, і до середнього вогонь зменшуємо. Підсолимо за смаком, я поки що вкидаю треть столової ложки, а потім буду досолювати, якщо мало. Ну, це кожен за своїм смаком. І додаю чотири столових ложки томатного соку. Тут теж на смак, можна більше, можна менше, але кислого я дуже не люблю. І розмішуємо. Тут така ситуація, що томатний сок потрібно вливати тоді, коли картопля ще не зовсім зварилася, але майже готова, щоб вона далі не розварилася. І якщо ви додали вже томатний сок і побачили, що борщ густуватий, та як там в мене трішки густуватий він виходить, я додаю води. Отакий красивий получився борщик. Не дуже червоний, але червоненький. Якщо хто хоче, щоб червоніший був, може додати ще томатного соку. І от квасолька вже отак майже розварилася, але не вся, декілька квасолин розварилося, а декілька ще ціленькі. Картопля вже розварилася. Тобто так потрібно помішати. І якщо не лопотить квасоля, то вже борщ готовий. І ставимо засмажку.
В сковороду вливаємо три столові ложки олії, додаємо отаку маленьку цибулинку. Ви можете додати більшу цибулю, але в нас проблема з тим, що цибулі, цибулю цю треба буде вийняти, бо цибулю в борщі не люблять. Але сам аромат цибульки повинен бути присутній обов'язково в борщі. І вкидаю окремо тут морковку, для того, щоб мені цибульку було зручно тоді вийняти. І підсмажую на олійці. І так, цибулька віддала свій аромат, відчувається запах цибульки, і тепер я її виймаю. Підсмажили на легенькому вогні морковку і цю засмажку вкинемо разом з лавровим листочком та кропом, щавлем, лободою у борщ. Вертаємо борщ на плитку, кидаємо промитий лавровий лист. І в мене ще є отакі листочки лободи. Вона не в усіх є, то можна її не додати. От листочки щавлю є такі. Ну, гріх не додати, весна з'явилася. І от такий кріп уже появився. І тепер ми вже за хвилинку до кінця варки кидаємо, нарізуємо і вкидаємо у борщ. Ну, такий получився у нас борщ із зеленню вже. І додаємо засмажку. Дуже смачний борщ за цим рецептом. Кож... Звичайно, кожній господині свій борщ найсмачніший. Але у мене получився дуже і дуже смачний борщ. Подивіться, який же він красивий. Усе, і квасолька готова, і картопля не розварилася, і бурячок дуже гарний такий, і червоненький такий, але в міру. Не люблю я дуже червоного борщу. Ось такий, виходить, пісний борщик. Я вже його пробувала декілька разів. Дуже смачно, не можу наїстися. Поки борщ настоїться, а ми приготуємо до нього хрін. І так готуємо хрін. Натерли невеличкий корінець хрону і невеличкий бурячок вінігретний. Додаємо по чайній ложечці солі і цукру. І разом поєднуємо. І збризнемо чайною ложечкою яблучного оцту. Якщо хтось оцту не любить, можна просто розмішати із цукром і з сіллю і не додавати.
Отак гарно поєдную, розмішую. І щоб пустив сік. Якщо ж у кого є буряковий квас, то не треба додавати оцту, а заливаєте буряковим квасом. І накриваємо так кришечку. Колись наші бабусі, дідусі, а мені вже немало теж років, готували потапці до борщу. А так брали хліб або такий хліб, але найчастіше черствуватий хліб. Нема сьогодні черствого, то через те можна і з таким хлібом. Чорний хліб отак брали, розкришували, саме руками розкришували. Отак. Додавали ложку хрону сюди, заливали юшкою, борщем і сюди вкидали хрін. Десь так, пів ложечки, або ж і цілу ложку, дивлячись, наскільки, наскільки страва повинна бути гострою такою. Тільки погляньте, який получився гарний борщ. І зверху ми його притрушуємо ще і зеленим чесничком. Усі вітаміни, усі овочі зібралися в одній страві. Як же не похвалити цей гарний борщ? Подивіться, який наваристий, в міру, нежирний, дуже багато овочів. Дуже смачний виходить борщик. А тепер беремо потапці, але теж в кого хворий шлунок, не можна такого хрону їсти, або ж дуже обережно їсти. Набираємо і набираємо борщу. І їмо борщ з потапцями. Особливо корисний цей борщ зараз весною. Період, особливо зараз дощі, хворіють люди. І отакий хрін, і отакий борщ, вони зараз дуже корисні разом.
Боже, який же смачний получився борщ. Такий прямо. Готуйте по такому рецепту, дуже прямо смачний получився борщ. Погляньте, як... Ну, я не, не можу нахвалитися. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайки і готуйте отакий борщ з любов'ю.